Він був тією іскрою, яка запалювала цілі вогнища і від якої воскресали усі, кого вона торкалася. Він знав одну з найбільших таємниць життя – любити кожну людину тою святою, безкорисливою любов'ю, якою батько любить своїх дітей. До нього постійно тягнулися діти, вчителі та батьки. Усі знали, що він їх вислухає, підтримає, допоможе, захистить.
Я би хотів відзначити в ньому три чесноти. Його велику любов до України. Він був великим патріотом батьківщини нашої України. Він мав велику любов до своїх дітей, до тих дітей, які були йому доручені, для тих дітей, з якими він працював ціле своє життя, як педагог, потім як директор школи. І він мав велику любов до церкви, до Господа Бога. Він мене буквально заставляв катехізацію давати нашим дітям, вчити їх про Бога, вчити їх християнських законів, вчити їх християнських заповідей, тому що він знав, що християнське виховання – це є запоруку того, що діти наші виростуть добрими дітьми, дітьми, які будуть любити Бога, які будуть батьківщину нашу любити, які будуть шанувати своїх рідних, шанувати своїх батьків. Ці катехізації, я їх пам'ятатиму, напевно, буду все життя, тому що школа ще була старенька, нової ще не було, не було де проводити. В церкві було холодно, і ми ті катехізації рано, перший урок був о 8 годині, ми їх проводили в нашому приміщенні просвіти. Там на той час то приміщення належало до школи, і буквально всі класи, чи принаймні один раз молодші, другий раз старші, вони приходили до школи туди, і ми там перший урок мали катехізації. І для мене цей урок був важливіший, і мені було для нього підготуватися багато важче, ніж до недільної проповіді для людей. Тому що в підпіллі Ми мало промовляли до дітей, не було можливості зібрати їх. А тут треба було промовляти до дітей. І я так собі думаю, що це насіння, яке впало в ті душі дитячі тоді, з них вже виросли батьки, матері, дорослі, вони вже мають своїх дітей, але те зерно впало на добру землю, на добрий ґрунт, і воно дало своє насіння. І в цьому заслуга і нашого незабутнього блаженної пам'яті Івана Ревчука.
Вітаємо! В прямому ефірі на телеканалі «Історія освіти Івано-Франківщини». Мене звати Соломія Млиниська.
А я Анна Засєдко.
Вихованці гуртка «Book-студія ЧАТ» ліцею номер 6 імені Івана Ревчука.
І сьогодні ми будемо говорити про непересічну особистість нашого мікрорайону, про директора Івана Йосиповича Ревчука.
У нас в гостях вихованці гуртка «Історичне краєзнавство» Тимків Владислава, Українець Богдан, Ільчишин Анна та Тимків Галина, котрі досліджували та вивчали документи, спогади колишніх учнів та педагогів нашого ліцею.
Вітаємо вас!
Доброго дня!
Слава Україні!
Героям слава!
Давайте для початку пригадаємо біографію Івана Йосиповича, яким було його дитинство, у якій сім'ї він зростав та як відбувалося становлення його особистості.
Ревчук Іван Йосипович народився 25 травня 1936 року в селі Опришівці, нині місто Івано-Франківськ, у бідній багатодітній родині. Батько Йосип Іванович, мати Анастасія Паньківна працювали в панському маєтку, щоб утримати сім'ю. Згодом влаштувалися на роботу до місцевої школи для виконання господарських робіт, де пропрацювали десятиліттями.
В період війни 1944 року хлопець пішов у перший клас. 1951-го закінчив місцеву семирічку. 1951 по 1953 рік навчався в Станіславському навчально-виробничому комбінаті. 1953 по 1955 рік працював у Лисецькому цеху Солотвинського лісокомбінату. 1955 по 1958 рік проходив службу в армії, був механіком-водієм середнього танка.
Від батька Йосипа Іванові Ревчуку передалися риси доброго господаря, любові до дітей. Тому після служби в армії пішов працювати на посаду завгоспа Опришівської школи. За 3 роки став учителем трудового навчання.
Згодом шкільну майстерню визнали найкращим в Івано-Франківську.
1960-го одружився з Оленою Василівною Когутяк, жителькою села Опришівці, чий батько загинув на війні.
У 1961-1964 роках від 8 по 10 клас навчався у вечірній Чернігівській середній загальноосвітній школі.
Час був нелегкий, бажання до навчання, вдосконалення, бути високоосвіченим вчителем Іван Йосипович втілював в життя, навчаючись заочно. 1966 року закінчив Коломийський технікум механічної обробки деревини. З 1972 по 1977 рік навчався в педагогічному інституті імені Василя Стефаника за спеціальністю вчителя історії. Згодом став старшим вчителем-відмінником народної освіти України.
1982 року удостоєний високого почесного звання «Заслужений вчитель України» за високі заслуги в галузі освіти. Світлину Івана Йосиповича Ревчука було розміщено в центральній частині Івано-Франківська на міській дошці пошани.
1988 року став першим в обласному центрі демократично обраним директором школи. На цю посаду його обрав трудовий колектив навчального закладу.
1989 року був кандидатом у депутати Івано-Франківської міської ради, висунув колектив школи. Зняв свою кандидатуру на честь представника Народного руху, який переміг на виборах.
У кінці 80-х, на початку 90-х років Іван Йосипович Ревчук порушив питання та займався організацією будівництва нової школи в мікрорайоні Опришівці. 1995 року особисто разом з опришівцями брав активну участь у толоках з підготовки території для будівництва школи.
Іванові Ревчуку втілити в життя головну мету – передати своєму наступникові, новому директорові, ключі від нашої школи, поліпшити умови праці наших дітей і вчителів завадила смерть.
30 березня 1996 року Іван Йосипович Ревчук раптово помер. Іван Йосипович Ревчук – випускник школи, учитель, завгосп, директор, який понад 35 років своєї трудової діяльності присвятив рідній школі. Тому з 1999 року вона носить його ім'я. На фасаді новозбудованої школи на його честь встановлено художню меморіальну дошку. Похований провідний педагог Прикарпаття на місцевому кладовищі в Опришівцях, де встановлено надгробний пам'ятник і викарбовано слова з вірша, присвяченого пам'яті Івана Йосиповича Ревчука.
Я мала нагоду не тільки бути ученицею при директору Ревчуку Івану Йосиповичу, а й працювати під його керівництвом.
Як керівник він був мудрим, уважним та справедливим. Вчительство для нього було не професією, а покликанням. Іван Йосипович не просто любив дітей, він знаходив для кожного час пригорнути та підтримати порадою. Завжди підбирав правильні слова, які закликали до навчання, поваги та шани рідного. Ось послухайте його слова, якими він звертався до першокласників. Вивчите науки різні, нашу рідну мову, не дозвольте поглумитись над нею нікому. Вивчите історію нашу, свого народу, розкажете людям правду від роду до роду. Бог поможе все зробити у легку годину, будувати й захищати вільну Україну. Як бачите, ці слова доречні і в теперішній час. А ось так він звернувся до випускників. Будьте людиною, щирою й доброю, і це вам буде завжди нагородою. До нас заходьте, вчителів пам'ятайте і школу рідну не забувайте. Хай мова рідна завжди буде з вами, пишайтеся нею на віки віками. У нього багато таких чудових слів. Як педагог Іван Йосипович почав свою трудову діяльність вчителем праці, а згодом і історії. За невтомну та благородну працю він отримав почесне звання заслуженого вчителя України. Його педагогічний шлях, не задумуючись, повторив онук Володимир, який змалку цікавився історією, а на даний час працює вчителем історії та трудового навчання в рідній школі, яка названа іменем Івана Ревчука. Усім своїм життям Іван Йосипович був прикладом для нас. Це була світла людина, тож дякуємо долі, що подарував нам його.
Сьогодні до нашої студії завітав син Івана Йосиповича Василь Іванович Ревчук, який, як і батько, закінчив педагогічний інститут імені Василя Стефаника та влаштувався на роботу до Опришівецької школи. Він депутат Івано-Франківської міської ради. Тож, пане Василю, ким був для вас Іван Йосипович, ваш батько? Чи строгим, вимогливим батьком він був?
Іван Йосипович був для мене не тільки батько. Іван Йосипович був для мене вчитель, тому що я навчався в цій школі. Іван Йосипович для мене був директор, тому що 25 років я пропрацював в нашій рідній школі, 8 з них під керівництвом Івана Йосиповича. Іван Йосипович був строгим, вимогливим, справедливим, любив дітей, віддав своє серце дітям, цінував педагогів, допомагав всім, хто звертався за допомогою.
Пане Василю, ми знаємо, що Богдан Гаврилів видав книгу спогадів про Івана Ревчука, вашого батька. Розкажіть кілька слів про неї, хто працював над її появою на світ.
Так, головний історик міста Івано-Франківська Богдан Гаврилів видав книгу на пошану Івана Йосиповича. 25 травня 1996 року батько мав святкувати 60-літній ювілей. Помер 30 березня 1996 року. Через рік після його смерті, 24 травня 1997 року, дирекція школи, колектив школи провели вечір вшанування пам'яті тут, в місцевій просвіті. На вечорі вшанування пам'яті виступав колишній директор школи Любомир Пашко, вчителі, діти, односельчани, Богдан Гаврилів, отець парох Іван Репела. Репортаж з вечора вшанування пам'яті надруковано в цій книзі. Найбільше Іван Йосипович хотів покращити умови навчання для дітей та вчителів, щоб було побудовано приміщення нової школи. Це було бажання всієї громади. В 1995 році Іван Йосипович особисто разом з громадою розбирав старі складські приміщення, щоб звільнити територію для будівництва нової школи. 2001 року урочисто відкрито перший пусковий комплекс нової школи, де ви зараз тут навчаєтесь. На жаль, батько цього не побачив.
Що б ви хотіли побажати учням, котрі зараз навчаються у ліцеї імені Івана Ревчука?
Хочу побажати усім дітям добре навчатися, здобувати міцні знання, бути патріотами нашої держави, тому що ваша праця, ваші знання дуже потрібні для розбудови європейської України.
Перший раз я його побачила, коли прийшла до школи працювати, а це було 4 жовтня 1986 року. Я зайшла до учительської і побачила приємну людину, яка ніжно до мене посміхнулася. Він сказав: "Ви до нас навчатись?" Я кажу: "Ні, я працювати". "А як вас звати?" І отак зав'язалася розмова. Іван Йосипович – це була надзвичайно працьовита людина, доброзичлива. Його любили колеги, поважали колеги, його цінувала адміністрація і дуже-дуже любили учні. Впродовж свого життя він зумів виховати не одне покоління справжніх громадян України. Хоча і час був важкий. Розвалювався Союз, формувалася Україна як держава. Іван Йосипович перший, хто зумів об'єднати громаду мікрорайону Опришівці, місцеву церкву, у становленні України як держави. Я пам'ятаю, як ми вперше разом з ним зайшли до приміщення нашої церкви. На той час це ще було складське приміщення. І коли він зайшов і побачив святиню української нації, церкву в такому стані жахливому, він сказав: «О Боже, змилуйся над нами і прости їх грішних».
Ми запросили до нашої студії онука Івана Йосиповича Володимира Михайловича Ревчука, що вже біля 10 років працює учителем історії та трудового навчання у нашому ліцеї.
Володимир Ревчук, як і його дідусь, навчався у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника на історичному факультеті. Володимире Михайловичу, яким дідусем був для вас Іван Йосипович? Чи проводив він із вами свій вільний час? Адже ми усі знаємо, що посада директора забирає багато особистого часу.
Якщо пригадувати ці мої роки дитинства і згадувати про виховання, яке дав мені мій дідусь Іван Йосипович Ревчук, варто сказати, що він дуже багато часу приділяв школі, так як ви і сказали. Він йшов зранку і вечором повертався. І в цей же самий час він знаходив і час для того, щоб позайматися зі мною. Я пригадую моє дитинство, він щовечора, приходячи зі школи, розкладав карту світу, ставив мене на стілець, і ми щовечора вивчали по одній країні. І так в 3 роки він навчив мене повністю всіх країн світу. Я володів картою, міг не просто знав, де знаходиться країна, а я чітко показував по контурах кожну країну світу, включно з столицями. Також він навчив мене до 3 років в гру, яка називається шахи, яка дуже сильно вплинула на мене, на моє життя, тому що хто володіє цією грою, той і формує своє мислення. Я розумію, що це було для нього, напевно, що важко прийти змученим зі школи і займатися ще зі мною. Але споглядаючи зараз на цю ситуацію, я розумію, що він просто дуже сильно любив мене особисто та й всіх дітей, яких я бачив, що він з ними займається в школі. Для нього діти були як рідні діти всі. І він ними займався.
Скажіть, будь ласка, чи розповідав Іван Йосипович вам про шкільне життя та про своїх учнів? Можливо, ви пам'ятаєте якийсь цікавий випадок?
Про учнів, так, щоб він розказував якісь історії, не можу так пригадати. Пам'ятаю, що тільки такі ситуації, там, що він говорив, там, що є діти, які там, ну, недобре вчаться, не мають там можливості там розумово і добре вчитися, але він завжди в них бачив розвиток по-іншому. Він, наприклад, любив, як вони трудилися на трудових заняттях. Плюс він дуже сильно любив, якщо учні, ну, діти займалися спортом. Він завжди там говорив, що там я піду зі школи і бачу там на турніках, там мої учні займаються спортом, хоча вони в шкільних там здобутках не мають великих успіхів. Це йому дуже подобалося, він вважав це там, ну, дуже серйозним плюсом для них.
Володимире Михайловичу, уявімо, якщо б ви написали книгу про вашого дідуся, про що б ви написали?
Книжка, якщо б я писав про свого дідуся, вона б, напевно, була повчальною для всіх поколінь, для людей, які хочуть бути людьми, з великої букви цього слова. Тому що він своїм прикладом для мене і для всіх інших людей, які його знали, він став таким взірцем. Як я розумію, як я бачу, як я спілкуюся з людьми, взірцем добропорядності, справедливості, скромності в той же самий час, любові до дітей, самовіддачі. Ось книжка, напевно, щоб була б в цьому дусі про нього, щоб люди знали, як бути людьми, як прожити життя, людське настояще, добропорядне життя.
Дякуємо Володимиру Михайловичу за такі цікаві спогади та щирі відповіді.
Є одні слова, які би я хотів зачитати для широкого загалу. Звучать вони так. Я визнаю всіх тих, в кого розум переважає над амбіціями і емоціями, хто думає про народ, а не про свої власні інтереси. Ось такі були його слова, одні із слів, їх дуже багато, але це такі, вони характеризують повністю його життя.
Владо, бачу, ви ще принесли якісь записи. Що це? Покажіть, будь ласка.
Так, ми принесли спогади колишніх учнів, педагогів та друзів Івана Йосиповича Ревчука, які записувались до дня вшанування пам'яті Івана Йосиповича Ревчука та зберігаються в нашому музеї. Хочемо зачитати декілька.
Богдан Гаврилів, головний історик міста Івано-Франківськ, випускник Опришівської семирічки 1957 року. Головною метою Івана Йосиповича було покращити умови навчання учням, вчителям, добитися будівництва нової школи, бо школа на той час існувала в семи непристосованих приміщеннях. Хоч раптова ж смерть перешкодила здійсненню його планів, але йому вдалося добитися виготовлення документацій та підготовки території до початку будівництва, в якому він сам брав участь. Дякую Богові, що зіслав нам таку прекрасну людину, адже, на мою думку, такі особистості, як Іван Йосипович, Бог дарує нам лише час від часу.
У кожної людини є приємні спогади, пов'язані з шкільними роками. Та особливо з великою повагою і теплотою ми згадуємо про наших вчителів. Такою людиною для нашого класу був Іван Йосипович Ревчук, наш класний керівник. Це був вчитель від Бога, людина широкої душі, з великим люблячим серцем. Його цінували, любили і поважали. Іван Йосипович був дуже добрим та порядним, справедливим та вимогливим, але в той же час він мав хороше почуття гумору. Він вчив нас любити свій рідний край, берегти та пам'ятати свою історію. Вмів вислухати, дати нам цінні поради. Він навчав нас щоденної праці та любові до людей. Тож нехай пам'ять про таких людей, як Іван Йосипович Ревчук, завжди залишається у наших серцях.
О, як непросто відчувати, вчити, красу і ніжність глибоко любити, щоб дихання змогли затамувати, коли про матінку почнуть писати, щоб мову квітки вміли розуміти, щоб колискової співали діти, аби за працю вміли цінувати, добридень гречно кожному казати, оскільки тих навболених проблем, поки працюєм і для дітей живем.